Станіслава Лема, типу, всі гаубиці Естонія віддає Україні. Всі, які в них є на озброєнні. Як? Ну, Естонія член НАТО, я розумію, ми поки що ні. Тому що якщо взяти ці цифри, то у нас рекорд, у нас рекорд, те, що Кучма не зміг, зробив Путін. вісімдесят шість відсотків українців, картинку на екран, будь ласка, вісімдесят шість відсотків українців говорять, що ми підтримуємо вступ до НАТО. Нарешті це сталося. Моя мрія, я навіть раніше, ніж моя пенсія. вісімдесят шість відсотків українців підтримують вступ України в НАТО. Це соціологія, група «Рейтинг». Так що ось такі реалії, з якими ми живемо, і, слухайте, треба просто почекати. Я ще раз кажу, що будуть і літаки, будуть і ракети, будуть танки, все буде. Все буде. Іншого виходу у цивілізованого світу немає. Я сьогодні ще почитав, як москалі обурюються, що Молдова прагне вступити в НАТО, і це зруйнує державу Молдова.
Десь ми це вже чули просто.
А, Назар, ну ти під, під, підключайся. Ти, Назар каже, десь ми це вже чули.
Та я вже підключився.
Та. Вам Молдова буде срака, якщо ви вступите до НАТО. Серйозно? Е, ну, ви таке саме говорили я про москалів, вони говорили про Чорногорію, яка вступала до НАТО. Там ж страшенний спротив був, якраз був в Чорногорії в цей час. І читав передовиці газет. Мало того, чорногорці перейшли принципово тоді на латинку, щоб ви розуміли. Що я пропоную зробити в Україні, перейти на латинку, це було б ще одним кроком до дерусифікації. У мене є крапкова латинка, скрипниківка, якщо так хочете, скрипінка. І про це у нас є окреме відео, воно є на YouTube-каналі. Подивіться, там дуже проста крапкова латинка, все там вирішено, там нема ніяких питань. Так от чорногорці тоді вступали, і що москалі казали, а якщо вступите, то, то ми всремося, та? Ну, черговий раз, ну, всеретеся, тому що Молдова, якщо набуває членство в Євросоюзі і в НАТО, в них, ну, просто зникає з порядку денного питання об'єднання з Румунією, тому що в Європейському Союзі немає кордонів. Мова в них одна, румунська. Це просто це одна нація, фактично розділена Радянським Союзом свого часу. Молдова – це ціла провінція в Румунії і столиця Яші, щоб ви знали теж, важливо, не Кишинів. Але це, це інша історія, ми її не будемо зараз торкатися. Це все цікава тема і про постачання леопардів, і про все інше. Е, от такий я спіч зарядив тобі, Олексій. Готувався довго, буквально добу.